У нас у Дніпрі, в нас один матч Дніпра вже був, це поєдинок, в якому Сталь приймала Зорю, і ще один поєдинок у Дніпрі відбувся в п'ятницю. Дніпро приймав Олімпік. Згадайте перше коло, коли Олімпік просто розтрощив дніпровську команду з рахунком 3-0. І ця гра стала останньою для Дениса Шеліхова. І зараз обидві команди хотіли з хорошим настроєм піти у відпустку, і було дуже цікаве і дуже насичене протистояння.
Вереснева поразка 0-3 від Олімпіка спричинила зміну основного воротаря Дніпра. До того Михайленко впродовж сезону довіряв місце у воротах трьом різним гравцям. А вже майже 2 місяці є один незмінний – 17-річний Андрій Лунін.
Лунин достаточно спокойный вратарь и прекрасно понимает игру, спокойно читает, и ему не нужно никаких установок давать. Я думаю, у него хорошее будущее при таком же отношении, то есть он профессионально относится к себе, видно, то есть пускай продолжает в таком же духе, из него получится очень хороший вратарь, я уверен в этом.
Проти Олімпіка у Луніна було чимало роботи. Особливо старався Богданов, який у грі першого кола спромігся на хет-трик. Найреальнішу нагоду півзахисник мав на 26-й хвилині, однак юний голкіпер впорався з його ударом. Богданов був найпомітнішою персоною на полі. Саме після його підкату Лучкевич довго не міг підвестися з газону, а згодом попросив заміну. Та перед тим, як піти з поля, Лучкевич заробив гольовий штрафний. Влад подав, а невисокий Ротань ударом головою відкрив рахунок. Зможете одразу пригадати, коли востаннє капітан Дніпра забивав головою?
Я, кстати, говорил головой больше, чем ногой забил. <laughs>
Востаннє це було торік у серпні. Ротань забив головою у Кубку України Балканам. Цього сезону вже не вперше Ротань не виконує стандарти, а йде ближче до воріт суперника боротися за верхові м'ячі.
Установка тренера. То есть надо бить стандарты, пробью, не надо, буду ходить туда играть. Видите, правильно, значит.
У нас не так много людей, которые хорошо играют головой, и Руслан один из них, поэтому мы не можем идти с одним Адамюком, который хорошо у нас играет головой, поэтому посылаем туда Руслана. Ну, его как бы умение играть головой мы знаем, поэтому у нас есть люди, которые подают. Хорошо, что сегодня это сработало.
Наприкінці тайму Ротань знову пішов ближче до воріт суперника, спершу підказавши щось Кравченку. Зрештою, Сергій пробіг повз м'яч, а Кочергін сильним ударом не поцілив у ворота. Олімпіку необхідні були атакувальні зміни, і по перерві вийшов Танчик.
Я когда его выпускал на футбольное поле, сказал, что Вов, тебе не хватает только отдать голевую передачу или забить. Сегодня заключительная игра осенней части, поэтому постарайся забить гол.
Танчик одразу заповзявся виконувати прохання тренера. Його швидкісний прохід до воріт Дніпра закінчився ударом з лінії штрафного і черговим сейвом Луніна. У середині другого тайму Дніпро залишився у меншості. Політило не встиг на передачу Кочергіна, Олімпік намагався вибігти у контратаку, яку фолом перервав Кравченко. Друга жовта і вилучення півзахисника Дніпра значно вплинуло на подальшу гру.
Тяжело было второй тайм, особенно после удаления Сергея Кравченко. Обидно, что не дотерпели, но, наверное, результат нужно признать закономерным, потому что ну, с таким преимуществом второй тайм, с которым играл Олимпик, нам было тяжело.
Загалом донеччани завдали 21 удару у бік воріт Дніпра. Цього сезону це їхній рекордний показник. Найбільше прагнення було у Танчика. Півзахисник зі зростом 165 сантиметрів навіть пробивав головою після подачі Німчанінова. На 85-й хвилині комбінація Німчанінов-Танчик спрацювала знову. Цього разу результативно. Найнижчий гравець Олімпіка забив головою та продовжив безпрограшну серію своєї команди до 5 матчів. Натомість Дніпро міг виграти втретє поспіль, але тішиться навіть нічийному результату.
Ну, трохи оговтався Дніпро після такої, знаєте, якоїсь середини невдалого сезону, невдалої осені, правда ж, Сергій Вікторович?
Да, довольно неплохой футбол, особенно в первом тайме показала команда. И, в принципе, были предпосылки к тому, что все-таки Днепр мог победить. И я же говорю, неплохо смотрелись. Но во втором тайме все-таки Олимпик тоже команда, которая, скажем так, не то что умеет играть, а умеет играть. И все-таки перехватили инициативу и показали, что они тоже не хотят проигрывать и уходить на зимний перерыв с поражением. И во втором тайме они тоже здорово смотрелись и моменты, то, что показала игра, 25 ударов нанесли в створ ворот. Вот момент со стандарта, да.
Давайте перший тайм.
Это, мне кажется, неожиданно. Парцваня играл с Ротанем, и мне кажется, для него было неожиданно, что Ротань пошел играть головой в таком моменте. Стандарт просто не удержал, не обратил внимания, за спину у него убежал. Хотя Парцваня, посмотри, на голову выше Ротаня. Не удержал, это ошибка, конечно, защитника. Ну и здорово Руслан, конечно, головой переправил мяч в ворота. Подача хорошая была. Я, кстати, очень
Людина, яка вміє все, вона вміє все. Людина, яка вміє грати в футбол, вона вміє грати в футбол. Правильно, Олександр Олексійович?
соглашусь, да, и тренер это тоже поддержал.
Естественно.
І от гол Танчика, Володимира Танчика, який зріст якого 1,65 м, от тут його так само забули, Сергій Вікторович.
Ну, Танчик настырностью своей, в принципе, заслужил этот гол. Он и пробивал по воротам, и головой перед этим мы видели, бил. И сейчас, ну, наверное, в большей степени, конечно, повезло. Оттуда, конечно, попасть практически с 12 или с 13 метров он пробивал, и головой в самый угол попасть было, конечно, сложно, но молодец.
Надо было задать вопрос, а Танчик когда забивал головой <laughs> последний раз?
А я, ви знаєте, мені здається, що я пам'ятаю, як колись він ще виступав у складі футбольного клубу Львів, і він там забивав, мені здається, головою. От як мені, знаєте, так от спадає на думку. В Севастополі він так само.
Не, ну тут хорошо то, что действительно матч и по накалу, и по содержанию, наверное, ничейный.